З лінії фронту на фронт парламентський одразу кілька бойових командирів приєдналися до Народного фронту Арсенія Яценюка.
Максимально знаю оперативную обстановку, знаю, раз все время говорили, начнешь что-то делать, придет. Действия мои зависят напрямую по работу, которая не менее важна.
Причина очевидна, кажуть комбати. Зміцнювати країну можна лише з проєвропейським лідером, який у скрутні часи проявив себе як
Надо кому-то охранять базу. Чтобы
Вже і призначати, тобто обирати партії, а будуть обирати наймати.
професійний антикризовий менеджер. У виборчому списку політичної сили не заплямовані злочинами і корупцією кандидати.
Ці вибори дуже суттєво відрізняються, принаймні
Сильна команда для складних часів.
присоединиться
у нас е, ідуть ті люди, які е, виборювали свободу на Майдані, які виборюють сьогодні нашу незалежність України на Сході.
Командиру батальйону «Миротворець» Андрію Тетеруку поступали пропозиції від різних партій.
к министру обороны как чиновнику у меня были определенные претензии. Я был один из инициаторов расследования по Иловайской трагедии.
Однак на вибори він іде з Народним фронтом, чому пояснив журналістам на прес-конференції.
Я решаю свои карьерные вопросы с помощью каких-то денежных
Андрій Тетерук, який разом з іншими батальйонами був в оточенні в Іловайську,
Процесс формирования
штабе АТО и то были генералы, которые сливали информацию.
запевняє, прем'єр-міністр не будує стосунки влади з народом на обмані.
Все-таки не приемлемо, потому что считаю, что как бы объяснить, почему я так.
Людина, яка в час кризи керує політичними процесами, гідна довіри.
Невозможно дальше терпеть, когда откровенно пророссийские политики диктуют, создают законы, или, хуже того, игнорируют и откровенно глумятся над всем украинским, что у нас есть.
Свідомо і відповідально робити свій вибір, аналізувати діяльність кожного кандидата за його вчинками, а не популістською політикою.
Точно так же продолжал отбор, пока не ушел в отпуск людей. Но вот бы остановиться на этом подробнее. Почему самое сложное для страны время, учитывая
Ось головний меседж Андрія Тетерука. Його думку цілком поділяє і командир батальйону Чернігів Роман Пицків.
формирования и другие полномочия, совсем другие функции, которые он мог.
Свою боротьбу він почав з Майдану, тепер бореться за голоси виборців та проти свавілля чиновників.
принял, исправил свою ошибку, принял правильное решение и его отстранил.
Недостатньо вкрутити лампочку у під'їзді та нагодувати виборців гречкою.
Оказал в свое время помощь с формой, когда были трудности, когда наш...
Потрібні реальні зміни.
Защиты Украины от внешнего агрессора.
Чим більше бойових командирів буде в парламенті, тим менше там буде місця корумпованим чиновникам.
Это команда та, которая не благодаря там гривной или долларам пытается что-то сделать, а только благодаря поступкам. И только благодаря им наша страна не упала на колени.
Я чувствую в себе потенциал изменить на своем уровне и законодательство, и экономику страны таким образом, чтобы мы были настолько сильны, чтобы на нас никто не нападал. Вот этим я могу избавить своих ребят.